24 січня 2014 року у Хмельницькому «Український вибір» проводить обговорення питань встановлення справжнього народовладдя в Україні, а саме питання формування територіальних громад.
Ми з самого початку нашої діяльності, нашого руху громадського, ми ставимо в основі просвітницької роботи питання облаштування нашого суспільства і розбудови громадянського суспільства. І в основі цього є громадянин і територіальна громада. На сьогоднішній день на розгляді Верховній Раді, і вже пройшло навіть Кабінет міністрів, проєкт нормативний, так і буде називатися, про об'єднання територіальних громад. Ви знаєте, що територіальна громада – це, по суті, громадяни. Це та платформа, на якій стоїть суспільство, це фундамент. І коли сказали, що основним багатством цього фундамента і його міці є земля, то якраз ми і вбачали, що об'єднання територіальних громад двох міст чи двох населених пунктів дасть можливість захистити їхнє право власності на землю. Ніде, при ніяких обставинах земля не передавалась у власність держави. І тому це чиста узурпація влади на землю, власності і влади. Тому що хто володарює землею, той, по суті, і має владу. От про що йде мова. А тепер відносно територіальних громад інше питання. Іде питання самоорганізації. Ви знаєте, що про громадянське суспільство можна вести мову лише там і тоді, коли формують його громадські організації, навіть не партійні організації і не держструктури, а коли воно сформовано на пізнанні, на сприйнятті, на моралі, на духовності, виробленою громадянськими організаціями, тобто безпосередньо громадянами. І коли ми ведемо мову про громадян, то, знаєте, як кажуть, коли кажемо про громаду, ми бачимо в цьому громадянина. Коли бачимо громадянина, то ми виходимо з того, що це є частина територіальної громади. От про що йде мова. Що таке самоорганізація?
На сьогоднішній день інститут самоорганізації, який у нас є, так зарегульований, особливо останні законопроекти, які прийняли, які не спонукають до розширення як свідомості, так і права громадян на управління державними справами. Що таке територіальна громада?
Значить, 69 стаття Конституції говорить про те, що волевиявлення народ може здійснювати через вибори, референдум та інші організаційно-правові форми. Тому нами був підписаний договір територіальної громади міста Хмельницького, міжнародна, суверенна, владна, неурядова, організаційно-правова форма самозабезпечення, самоорганізації, самозахисту та безпосереднього самоврядування та прямого народовладдя людей, жителів міста Хмельницького. Цілий рік, коли було підписано цей договір, коли були повідомлені всі органи, місцеві всі органи, коли були повідомлені адміністрації президента, Кабінет міністрів, Конституційний суд, коли майже всі органи були повідомлені про підписання цієї організаційно-правової форми, ми розпочали працювати і створили економіку, створили народного підприємця. Ми почали реєструвати підприємців, які не займаються перепродажем, які не виробляють алкоголь, тютюн, ГМО, які не займаються хімічною продукцією. Тому ми підтримуємо простого виробника, просту людину, яка хоче працювати і хоче реалізувати свої права і можливості. Коли були видані документи народного підприємця-таксиста, їх зупиняли, звичайно, транспортно, вони ж привикли з них брати гроші, доїти їх, у них навіть такі місця визначені були певні. Коли наш таксист, як народний підприємець, предоставляв їм цей договір, предоставляв свідоцтво народного підприємця, вони сказали, що вони цього нічого не знають, не розуміють, визивали як уповноважену мене, я виїжджала туди на місце і починала з ними розмову. Я вам хочу сказати, що це неймовірно важко розмовляти з людьми, які поняття не мають не то, що про Конституцію України, закон України, вони не знають своїх прямих обов'язків. Я представлялася, в мене є посвідчення, що я уповноважена територіальної громади, що я захищаю інтереси цього підприємця. Я попросила представитися, хто є він, які він службу представляє, хто він в званні. Тільки через гарячу лінію прокуратури приходилось добиватися від них, щоб вони предоставились, хто вони. Ось такий рік такої боротьби нікому не потрібної. Ми прийшли до висновку, що нікому нічого не потрібно доказувати. У нас є Конституція України. У нас є чудові закони, які дозволяють нам, підписавши такий договір, здійснювати організаційну правову форму так, як бажає цього я, людина українського народу. Тому що я сама можу вирішувати, як мені жити. І якщо на сьогоднішній день мене не задовільняють ні органи влади, ні органи місцевого самоврядування, то закон Конституції України дає мені право здійснювати цю владу безпосередньо.